І всім знову привіт! Ви на каналі Читай Круто, Буктьюб, знову я, з вами Аліса. Сьогодні я вам хочу зробити маленьку таку розпаковку, як ви вже бачили. У мене цих манг не хватило, та інших, яких я купила, треба ще. Тому я поїхала на книжковий арсенал, де не купила манги. І це на цей раз мальопис. І чи мені сподобалось? Ми підходили на співпрацю, ось, щоб я на цей канал знімала саме їхні книжечки. І так сталося, що нам підходить те, що якщо, ну, читаємо книги, тобто нам не важно, якщо там збитий корінець або щось типу такого. І нам сугубо безкоштовно, це, як мені здається, найдорожча саме манга з того асортименту, тобто, бо тут два томика. Нам дали книжечку безкоштовно, бо тут порвалася супер обкладинка, але в більшості випадків ми читаємо ось так, без супер обкладинки. Тобто це дуже приємно, де просто безкоштовно подарували книжку. Ось. І тут у нас виходить, що два томики. Ось, і ми ще купили до неї другу частину, де третій та четвертий том. Мені сподобалося, що вона в твердій обкладинці, також має закладинку. Ось. Супер обкладинку. Та багато чого іншого. Подивіться на малюнки. Тобто дуже все гарно. Підземелля смакоти. Дві частини. Як я зрозуміла, що це доволі часто беруть популярно, коли ми. Йо-моє, а це, звісно, як я так можу. Ось, коли ми вибирали книги, що навіть інші люди підходили і саме питали про цю книгу. Далі, ну це не зовсім у нас вже <laughs> це вже не нова така манга, просто продовження. Я ганяла за неї, це "Темний дворецький". У нас виходить, що п'ята частина. У мене є чотири, це є мій один з найулюбленіших тайтлів. Ось, вона є доволі такою популярною серед олдів. Ось, тому мальопис саме ганяється за такими, де люди або цінують минуле, тобто таке олдове, де воно завжди буде популярне за навіть багато, багато років, буде завжди поціновуючи цієї праці. Ось тому я і беру, я дивилась аніме, воно дуже прикольне, сама книга топ.